Ох, пані Світлана, Світлано, доброго вечора. Нарешті вас прорвало. Бо я тако, ви закидували, в общем, свої, то знаєте, якісь е, странні такі коментарі, та я все чекала і думала, коли ж вас прорве і коли ж ви себе проявите, що ви за людина, щоб зрозуміти, що ви за людина. Ну, нарешті цей момент настав, скільки, як то кажуть, голочки не таїться, все одно вона вилізе. Знаєте, що я вам скажу? Я особисто від себе, я щомісяця доначу на З С У. Я працююча людина, я плачу налоги, де йде військовий збір. З чим займаєтесь ви? Ану, скажіть мені, будь ласка, скільки ви допомогли хлопцям з З С У, може там хоч пиріжка якогось спекли, знаєте, ну там жінки по то ну, жарять пиріжки хоча б, хоча б пиріжки жарять. Ми з дівчатами там із баночки клепаємо, ви не переживайте. Війна є, наразі, да. Ну, дякую, що ви відкрили очі, бо я сліпа вже четвертий рік. Війна є, але це не значить, що життя має припинитися. Це не значить, що нас мають поламати таким чином. Життя продовжується. Життя продовжується і воно буде продовжуватись. Як би вам то не хотілося, знаєте, ви хто взагалі, я не знаю. Бо ви то, ну, коротше, закидуєте, закидуєте. Буду чекати, що ви там випишете мені далі, які там далі, далі претензії буде в мою адресу, чи що там у вас там ще проявиться. Чи ви так ото піклуєтесь? Ви хоч з України, ви хоч ну, на території України зараз знаходитесь, чи десь ото поза межами України, щоб, ну, виписуєте? Я знаю, що коїться наразі в Україні, я знаю. Але життя продовжується, за будь-яких обставин воно продовжується. І українці не мають права опустити руки і сказати, що все, це точка. Українці, українці мають боротися. Під час Другої світло, світової війни, я вже казала про те, народжувались діти, було також племінне розведення, бо якби його не було, якби, то, знаєте, зупинилось, то в мене б не було дуже гарних собак гарної якості. Тому поколупайтесь в себе, трошки допомагайте хлопцям, дівчатам, платіть налоги. Я сподіваюся, що ви працюєте, що ви платите військовий збір, щоб це нарешті, знаєте, хлопцям нашим трошки допомогти. А може і від себе там щось закидуєте, знаєте, може від, ну, в общем, ну, в общем, ну, я сподіваюся, що ви така от молодець, що ви, ви допомагаєте всім. Все. Всім па-па-па-па, доброго вечора.